Порятунок пораненого із бойових машин Б М Д, Б Т Р вісімдесят та Б М П. Двоє рятувальників зможуть впоратись із таким завданням. Витягнувши водія із бойової машини, потрібно посадити його на борт або край люка. Боєць, який є позаду пораненого, мусить міцно зафіксувати йому шию. Витягти людину із бойової машини можна з допомогою власних поясних ременів. Рятувальники знімають із себе пояси, перший зачіпають пораненому попід пахви, а другий закріплюють за перший ремінь і таким чином витягують. Евакуація з використанням лямок. У цьому випадку один рятувальник має сам спуститись всередину бойової машини, інший залишається на даху машини та по черзі подає рятувальні лямки.
Один кінець пропускаємо попід пахви, попри ногу, фіксуємо карабіном. Другий кінець пропускаємо з протилежного боку попід пахви, попри ногу, фіксуємо карабіном. Перехрещуємо лямки, пропускаємо руки пораненого. Це перехрестя. Зафіксовано.
Запам'ятай, знімати пораненого з бойової машини потрібно завжди ногами вперед. Евакуація двоє одного. Перший рятувальник підбігає до пораненого ззаду.
Друже, як ти мене чуєш?
Забирає автомат у пораненого, піднімає його, таким чином робить пораненого щитом для себе, бере попід пахви за руки. Тоді підбігає другий рятувальник та схрещує ноги пораненого.
На три-чотири встаємо. Три, чотири.
Рятувальники відходять обличчям до сторони бою, обов'язково відходити в одній лінії. Такий спосіб перенести пораненого у народі називають жабка. Рятувальники беруть пораненого попід руки та попід коліна, ліктями максимально сильно притискають до своїх грудей, підіймають та відходять.
Евакуювати пораненого можна, поклавши його руки собі на шию. Далі рятувальники навхрест беруть пораненого ззаду за пояс і так виносять. Десантна сумка.
Контролюємо зброю. Розкладаємо трос навколо пораненого. Руки закидаємо на трос. Ніжний кінець закидаємо за голову. Попри передні лямки через груди беремо задню. Різким рухом фіксуємо. Поправляємо всі вузли. Другий боєць бере другу лямку. Руки заправляємо всередину. Присіли, закидаємо собі на плече на три-чотири стаємо. три, чотири. Відступаємо.
Евакуація один одного. Рятувальник присідає позаду бійця, бере його міцно попід пахви, схоплює за зону годинника та перехрещує руки пораненого, відтягує. Коли пораненого зняли з бойової машини, рятувальник може взяти його як рюкзак і так винести.
Можна використати ще один елемент для евакуації пораненого бійця з поля бою. Береться мотузка довжиною близько двох метрів, скручується, зав'язується в кільце. Декілька разів подібним способом робляться вузли. Бійцю надівається поверх всього спорядження перед боєм. Зверху петля заводиться через голову назад. Дану петлю можна використовувати для евакуації пораненого.
Якщо є двоє і більше рятувальників, один може зняти свою мотузку, закласти її під таз пораненому. Тоді один рятувальник бере за верхню петлю, інші за нижню, і так евакуйовують бійця. Використання стропи для евакуації.
Для евакуації пораненого бійця з поля бою можна використовувати такі елементи, як евакуаційна стропа, стропа буксирувальна автомобільна або звичайна мотузка. Ці елементи мають бути довжиною не менше чотирьох метрів, орієнтовно оптимальна довжина п'ятнадцять метрів. Основними елементами мають бути наявність двох карабінів на двох кінцях, для того, щоб можна було зробити кільце для створення десантної сумки та для фіксації за пояс та за руку пораненого бійця.
До прикладу, рятувальник кидає один кінець стропи пораненому, той замотує трос на руці двічі навколо зони годинника і фіксує карабіном до основної мотузки.
Такий спосіб дозволяє бійцю, навіть якщо він втратить свідомість, рука все рівно буде зафіксована надійно карабіном, і навіть якщо він її відпустить, стропа не зіскочить.
Також поранений може зачепити стропу за карабін на своєму поясі.
А рятувальник може використати стропу так.
Накидаємо петлю, через яку ми пропускаємо руки пораненого бійця. У нас вийшло дві петлі. Петлю з нижнього кінця пропускаємо всередину, за неї ми будемо тягнути. Натягуємо стропу. Одним кінцем впираємо попід голову пораненого бійця. Підтягнули. Якщо боєць свідомості, просимо його взяти себе за ремінь. Якщо він не в свідомості, заправляємо руки, кісті рук попід ремінь. Довший кінець петлі закидаємо на себе, можна починати.
Евакуація троє одного.
Двоє рятувальників підходять до пораненого, садять його, закидають обидві руки собі за голови, піднімають максимально високо на, на рахунок. Третій рятувальник проходить попри ноги, фіксує обидві ноги, проходить вперед. Пішли!
Зауважте, спеціальні евакуаційні петлі, що є на бронежилетах та розгрузках, краще не використовувати. Дуже часто вони не витримують навантажень та рвуться.